Це не зразу, вони ж внеслися зразу у нас в залу, тільки а читала дільничка, да?
Угу.
Проголосували, прийняли протокол. Член комісії, який за це відповідає, зразу на другий поверх отак.
Угу.
Несуться там під охраною, міліція, зразу в архів здавалися.
Сразу в архів?
Сразу в архів.
А хіба в архів здається не після оприлюднення?
Ні, а що після прилюднення?
Ні, здається, я навіть скажу вам так.
Всегда здавали ми в архів сразу.
Документи знаходяться в окружній, поки не буде остаточного підрахунку оприлюднення.
Ні, немає, ні, нема такого. Нема такого в законі нічого.
Нема такого?
Ні.
Це постанова ЦВК номер 46 про порядок передачі окружними виборчими комісіями до архівних установ.
Угу. Угу.
І після офіційного оприлюднення результатів виборів, а як?
Ну, так це не так. Понятно, це ж.
Виборчі комісії передають на зберігання до відповідних місцевих архівних установ і далі перелік виборчі бюлетені після офіційного оприлюднення.
Ну. Да, ну. Ну, а до цього де вони повинні бути?
Ну, в окружній комісії.
Де в окружній комісії?
Де? Оце отут
Де вони зберігаються, не охороняються без системи захисту?
без системи захисту.
Ну, але ж написано, що воно знаходиться в окружній
Ну то написано, може й
Ну, то там де
комісії.
написано.
угодно хай пишуть, з двох зол вибирай менше, нам лучше під охраною в архіву.
Ну, але ж закон є закон.
Так що?
І що?
Вам ще сказати, що тут будуть знаходитися, так от перші скарги будуть від всіх йти, що вони тут знаходяться без охорони, без нічого.
Так, а коли бюлетені передаються в архів, воно якось оформлюється, акт прийняття передачі, да?
Не оформлялись ніяким актом.
Ніяк не оформлюють? Ні.
Так, чим хуже, когда передается тимчасове зберігання в архів?
Тим, що це не по закону.
Там, де без під... По якому ми вибрали для себе зберігання, де надійно.
Ну, от у нас
Незважаючи на те, що в законі написано, що має бути в окружній.
Нічого там не написано такого.
Так оце наші ось кімнати.
Так я ж...
Ну як ви вважаєте, надійніше отут буде, так?
Юлечка, давай, ми не успіваємо. Яка
Ну, по информации у вас находится вся документация, все бюллетени, которые.
Одну минуточку. Дело в том, что мы не имеем права давать эту информацию, так как мы еще не приняли эту документацию официально.
Мы не приняли документы.
Обращайтесь к Васильевой или же к голове Центральной комиссии, к нам нет.